Дійсно дістало, що забагато тривоги вокруг. Тобто, ми себе намагаємося заспокоїти, Ви ж часто пишете, не нагнітай, але я намагаюся теж себе кожен день заспокоїти. Думаю, та ні, та це я себе накручую. Я що ще... І я хочу це в цей момент згадувати. Я от людина, яка помню, з коми виходив в реанімації. Єдине про що я думав, це я живий. все, це саме найбільше щастя. А потім же ж ви дуже оце от почав звичайним життям жити, займатися, і почалося це все те саме. Уй надо щось добиватися, надо ділити, да сюди. Ми то зробили зараз дуже гарний проект, який дає роботу українцям. Вони заробляють там по стакан на місяць. За цю інформація за посиланням в шапці профіля. Тобто, ну приходиться в ці рамки світу якось вписуватися і там хотіть чогось більшого чи розвитку постійно, чи ти в інстаграмі бачиш, у когось постійно дуже дуже класно, ти на це рівняєшся і забуваєш про своє життя. Що в тебе, в принципі, все вже є для щастя. Абсолютно це життя в першу чергу. Бо поки ти живий. Ти можеш щось міняти в житті, змінювати, про щось мріяти, навіть проблеми вирішувати. Але ти живий, ти можеш це робити. І ми часто про це забуваємо, що це найбільше щастя. І от це от, тривожимося за те, що, можливо, нам і не треба в житті. От як прочитав цю новину, от задумайтесь про це, що більше 40 тисяч українців насильно зараз мобілізовані в російській армії. І я не думаю, що нам їх треба хейтити, бо це, ну, до вас би прийшли і так би сказали. І що то до вас представили, я думаю, ви б дуже довго не думали. Тут тільки в плен здаватися. Уявіть, що це стрес, який у людей, і взагалі жить в житті. Так що, слава всім українцям, які досі тримаються, досі на оптимізмі, Колись це все має закінчитися, давайте не знаю, молиться за це більше. І Україна, нарешті, хай вже отримує все, на що заслуговує, хороше. Вже пора, вже ми натерпілись, будь здоров. Все, всім па-па, друзі.